Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні разом з вами зробимо невеличку екскурсію. Осінній огляд пасіки. Зазвичай такі ролики я знімаю весною, щоб показати, як бджолині сім'ї вийшли з зими. Але осінню таких роликів у нас ще не було. Тому вирішив зняти і показати, в якому стані пасіка піде в зиму і в якому стані пасіка вийде з зими. Так що починаю класично з цього місця, де стоять у нас колоди. Колоди сачкують, роїв немає, щоб заселити. Ну а витрясати бджіл із сімей якось немає в мене бажання. Корпусні вулики на 12 українських рамок відпрацювали добре. Скоротив я їх на 10 рамок на даний час. Пізніше, там, де був розплід, ще витягнув по дві рамочки. І так вони підуть в зиму. Альпійська пасіка показала цього року себе шикарно. І в зиму вона піде на 4 корпусах. Тобто кожна сім'я піде в зиму на 4 корпусах. Невеличкий нуклеусний парк, тут де стоять чотирьохмісні нуклеусні вулики. Уже свою роботу закінчили. Я їх звільнив, зробив тут такий невеличкий відводочок, тобто донор. Ось цей донор він працював цілий сезон, а цей донор зараз я згуртував. Тобто всі рамочки з нуклеусних вуликів зібрав, зложив сюди, дав годівницю і в такому стані вони зараз знаходяться. Трошки ще кипішують, ну але через деякий час заспокояться і все в них буде добре. Кілери в стані роботи ще працюють. Сьогодні-завтра відберу останніх маточок. Бджілка, яка залишиться, стрясу і зроблю невеличкий відводочок. І на цьому їхня робота закінчиться. Ну, бджоли в них є ще достатньо, але взиму я їх пускати не буду. Бджолина хатина – це ексклюзив. Сильні сім'ї йдуть в зиму, сильні сім'ї виходять з зими. На взятку дуже добре працюють. Ну і взагалі ця хатина мене дуже радує. Чотири дідуся. Нуклеусні вулики із ППС на 3 рамки, на 3 півукраїнські рамки. Я вже не пам'ятаю, коли я їх зробив, їм років 10 вже.
Ну, мабуть, я їх звідси скоро буду вже забирати. Йдуть в зиму чудово, з зими виходять чудово, тобто зимують прекрасно. І завжди мають 4 запасні маточки. Нуклеусні вулики Апідея від Віталія Боровицького зарекомендували себе добре. Я з ними перший раз працював, вони мені сподобались. Надіюсь, бджілкам теж сподобались. Велика годівниця, багато місця всередині нуклеусного вулика. На днях буду також їх збирати і відносити на склад. Нуклеусний парк частково ще працює. Є в наявності бджолині матки, вони призначені для клієнтів, які замовляють у нас кожен рік матеріал на осінь. До суботи все відберу, ну і відправимо вже адресантам. Нуклеусні вулики в робочому стані. Бджоли є достатньо, будемо потім витрясати це все, формувати відводки. Правда, не знаю, куди будемо стрясати, тому що всі вулики у нас зайняті. Ну, можливо, в рамконоси. В рамконосах також бджоли добре зимують. Ну, а зараз так швиденько пройдемось по пасіці і зробимо такий візуальний огляд сімей. Хто не знає і в перший раз зайшов на наш канал, це є лежаки, де знаходяться, де живуть по дві сім'ї, донор і вихователька. Призначена ця пасіка тільки для матковивідної роботи. Чотири ряди ось таких лежаків. Виховательки, де були безматочні, де працювали цілий сезон без матки. Я підсадив маточки, ну і зараз вони набрали силу і повноцінні сім'ї підуть в зиму. Тут позаду селекційний і племінний матеріал знаходиться. Тестовий вулик. Це корпусні вулики на українську рамку по 12 рамок, дно глухе. Ну, тут теж старенькі вулики, дно глухе, 12 українських рамок, а тут дно відкрите, сітчате.
Тобто ми зробили огляд матковідвідної пасіки. Тут сад, де росте у нас фундук. Ну і зараз розвернемось, підемо ще раз до гори, тому що тут у мене стоять вулики, які мені передали на тестування. І хочу показати також, що вони йдуть в зиму повноцінними сім'ями. Тут в цьому вулику дві сімейки по 6 рамочок. Тут 10 рамок, тут 12 українських рамок. Правда, скорочені на 10 рамок вже. Це італійський вулик, очерет і японський вулик. Тут я зробив вкладиші, тому що не маю такої решіточки довгої. Просто вкладиші зробив, щоб зменшити літниковий прохід. На повалку вже не включаю, води вже не потрібно, розплоду мало. Ну і тут вулик удав, вулик Роже де Луна. Донори із ППУ теж йдуть в зиму. У них по два корпуси і в кожному вулику по 24 півукраїнських рамок. Вони призначені для цього нуклеусного парку, який налічує 132 маткомісця. Це нуклеусні вулики, дерев'яні, на 4 маткомісця. Вони майже всі вже розкомплектовані, готові в зиму. От годівниці я повитягую, тут зараз підгодовую бджіл і ос. В зиму пускаю цього року тільки 6 нуклеусних вуликів, все решта вже закрите. Ось ці 6 нуклеусних вуликів підуть в зиму, а все решта вже закрите, почищене і чекає наступного сезону. Горіховий сад. Ось так виглядає ряд фундука, волоський горіх, ну і Еводія Данієля. Порада для починаючих бджолярів. Тримайте свою пасіку у порядку, і буде вам і вашим бджолам щастя. Ну і зараз пройдемося по тестовій пасіці. Також скоренько по рядам. Всі вулики заповнені, готові в зиму. Літники також всі скорочені на одну-дві бджілки.
Тому що зараз час такий трошки небезпечний для бджіл. Ще поки що є тепло і можуть бути нападки. Якщо по сусідству у когось бджоли не прогодовані, не проліковані, можуть летіти на вашу пасіку і розбивати сім'ї. Особливо, якщо десь сім'ї є слабкі такі, то вони в першу чергу будуть їх бити. Бджола на сьогоднішній час, ну на даний час, вже не активна, взятку немає, нічого вже не цвіте. Вони сидять собі в вулику, догрівають розплід, який в них ще там залишився, і готуються в зиму. Пізніше вже я буду переглядати сім'ї, це буде приблизно кінець жовтня, початок листопада. Це останній раз я буду їх проліковувати проливом, амітразом, розчином амітразу. Ну і в той час, як в той час, перед проливом я буду скорочувати сім'ї. Зараз у них по 10 рамок. Я буду забирати ті рамки, де був розплід, щоб бджоли зимували на повномедових рамках. І аж тоді можна буде говорити, що сезон у нас закінчений і бджоли пішли в зиму. Оце от 10 вуликів, які я привіз із лісу. Частково їх забрав, тому що в мене тут було порожнє місце. Я їх забрав і поставив сюди. З іншого точка. Ну і тут під дубом, де я завжди кажу, шикарне місце тут. Завжди тінь, немає протягу, тихенько. Бджолам тут дуже-дуже добре. Під ногами хрустять жолуді. Ну і тут старенькі вулики, донори, з яких я витрясаю бджіл для заселення нуклеусних вуликів. Вони старенькі, але працюють і все в них добре. Також йдуть в зиму гарними, потужними сім'ями. На цьому все. Всім добра і мирного неба.